Я вас вітаю на кухні. Чи треба знімати відео, коли немає електроенергії? Але ж я готую для своєї сім'ї, тому вирішила, буду знімати. А може, комусь пригодиться й цей рецепт, і хтось приготує таку просту смачну страву для себе і своєї сім'ї. Для цієї страви я взяла трохи сиру, у мене було в холодильнику, підсолюю його за смаком, додаю сухого кропу, ще додаю чайну ложечку сухого часнику. Все ретельно перемішую. Ще в мене лишилося з вчорашнього дня трохи картопляного пюре. Картоплю, як я варю, завжди варю трошки більше, щоб лишилося, а потім щось придумаю з цієї картоплі. Сьогодні така картопля пригодилася для картопляників. Додаю ще до цього фаршу одне сире куряче яйце і три столові ложки білого борошна. Перемішую все ретельно, спочатку ложкою, а потім вимішую руками. Такі картопляники готуються дуже швидко. Можна приготувати як на сніданок, так і на вечерю. Економно, просто, смачно і швидко. Також це може бути дуже смачна начинка для вареників чи для пиріжків, але без борошна. Тісто ретельно вимішала і формую такі невеличкі кульки. Обвалюю в борошні і трошки так розпліскую їх. Ви знаєте, задумалась, як їх назвати? Оладки, ліниві зрази, пиріжки ліниві, картопляники, сирники, ну не знаю. Мій тато розказує, що в них в селі отакі картопляники, ну не обов'язково такі, а картопляники називались малаї. А у вас так називаються? Як у вас називаються? Підскажіть, напишіть мені, це цікаво. Все підсмажила. О, така красота і смакота готова. Чи на сніданок, чи на вечерю. Ми сьогодні снідали такими картопляниками із сметанкою. М-м-м, це смачно. Якщо ви любите до чаю чи до кави щось солоненьке, то підійде на сніданок те, що треба. Ну що, скуштуємо? Що тут у нас? Тугенькі такі, не розвалюються. От. Ну, дивіться, такі вкраплення е, сиру. Сир можна було, звичайно, перебити, але для чого?
М-м-м. Смакота. Дуже ніжні. М-м, це смачно. Проста їжа теж буває смачна. І дуже. Приготуйте, не пошкодуєте. Це справді смачно. Готуйте разом зі мною. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові!